Сьогодні е, вкрай важливо е, для міста, щоб поверталися підприємці. Вони повертаються, але для того, щоб вони поверталися і були створені належні умови їх працювання, необхідно вживати відповідних заходів. Люди повертаються, ми ж спілкуємося кожного дня. Люди повертаються, у них ем, розбомблені там магазини, розбомблені якісь е, площадя. І е, якщо і при цьому вони стикаються там з енергопостачальниками, обленерго, Миколаївгазами, водоканалами, і ще там виникає много питань, це, це не сприяє умовам тому, щоб люди розвивали якийсь бізнес. А для нас це конче необхідно. Тому ми вважаємо, що ми повинні повернутися до старої практики, коли ми проведемо зустрічі з кожною галуззю, спільно з представниками місцевої влади, визначимо низку проблем, які існують, і будемо допомагати, як їх вирішити. І ми кажемо про те, що ми повинні проводити моніторинг постійний, щомісячний, скільки бізнесів повернулося, скільки створюється нових, скільки закривається. До речі, в усіх країнах світу це основне завдання міської влади.